Вулицями Херсона прогулюються дами у сукнях з турнюром у супроводі кавалера. Вони помічені біля центрального міського РАЦСу, змішались святково вбраними херсонцями, що прибули на урочисту подію – створення нової родини. Розпочинається весільна подорож. Арт-екскурсія присвячена дню народження головної херсонської громадської бібліотеки, яка була зведена на кошти меценатів і пожертви городян, розташовувалась у сьогоднішньому РАЦСі. Наказ про створення Херсона і книгозбірні так співпало, підписаний однією тією ж датою – вісімнадцятого липня, з різницею майже в століття, але вже сто сорок п'ять років Херсон і бібліотека, нинішня Гончарівка, разом. Будівля публічної бібліотеки – одна з найгарніших в Херсоні, особливо урочиста, зведена у жовтні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року на кошти городян і організацій, які зібрали дванадцять тисяч рублів. Держдума асигнувала двадцять шість тисяч. Чи не єдина будівля, прикрашена гербом старого Херсона. Мадам Гончарівка і месьє Херсон рука під руку, як Алла Костьолова і Олександр Лавінюков, йдуть поряд. Ввічливі звернення до героїв на французький лад – мадам і месьє. У портових південних містах так було прийнято. Пригадайте мадам Грицацуєву з дванадцяти стільців. Дами у сукнях з турнюрами приблизно півтора століття тому у моду ввійшли громіздкі конструкції. Тодішні карикатуристи висміювали незручне вбрання. Дехто зобразив замість турнюру купу книг. Це нам за темою. Отже, подорожують книги і їхні персонажі. З костюмами допоміг театр імені Куліша. І моделям у цих вбраннях дев'ятнадцятого століття не переливки.
Дуже незвично і відчувається, як було тяжко <laughs> раніше дівчатам.
Тобто це ще додаткове навантаження, так сказати.
Так, так. Спробувати себе у цій ролі дуже цікаво. Давно вже працюю в бібліотеці, ніколи не відмовляюсь від таких от заходів. Дуже цікаво, тому що, ну, хочеться іноді повернутися у давнину, згадати, як це було все раніше, якось співставити з сьогоденням. І часто навіть люди думають, що бібліотекар – це якраз професія з минулого. І, ну, цікаво зараз побачити реакцію людей на нас. Ну, нам дуже приємно і цікаво.
Крім решти завдань, учасники акції «Творчі люди-волонтери» розігрують детективну історію. Персонажі втікають з книги, щоб трохи розвіятись і прогулятись святковим містом. По поверненні знаходять, що книгозбірня давно переїхала в інше приміщення. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, не так давно, обласна наукова бібліотека, що носить ім'я Олеся Гончара, розташовується на березі Дніпра. Після короткої настанови від мадам персонажі вирушають на пошуки. Жодного історично важливого, естетично привабливого місця не пропускають. Одночасно працює камера майстра художньої зйомки В'ячеслава Савєлєва. Ідейний натхненник всіх мистецьких акцій Микола Степанович Кошелюк дає настанови і режисує дійство. Очі горять в учасників, це цікаво їм самим.
Ми герої книг, які е, втекли взагалі з книги, і е, нас повертають назад до книги, як героїв. Взагалі я сама дуже люблю читати, але за освітою я не бібліотекар, я вчитель української мови, літератури, і тому мені це близько, мені це до душі, і я обрала такий шлях для себе.
Старообрядницька, Комсомольська раніше, під номером двадцять, будинок перуанських купців. Зараз житловий будинок з неповторною архітектурою Латинської Америки. Під бібліотеку було вирішено віддати частину Старообрядницької площі, територія поблизу Покровського старообрядницького храму, зараз Покровського скверу. В ньому відбувається зустріч дам дев'ятнадцятого століття з представницями сучасної літератури. Істинний ловелас Херсон перекинувся на молодь. Дитячий сквер з фонтаном, можна охолодитись у спекотний день. На календарі вересень, а у нас тридцять один градус. І театр, який назвали Домом книги, каламбур з прізвищем генерального директора. Всі історично значущі місця в Херсоні – місце для зупинки костюмованої екскурсії, яка несе соціокультурну мету – привернути увагу до історії бібліотеки, яка невід'ємна від історії Херсона.
Нашій Гончарівці сто сорок п'ять років. От ми разом сто сорок п'ять років.
Вместе с городом сто сорок пять лет вместе. У меня собирательный сегодня образ, мадам библиотека, мадам Гончаровка современная, мецената. Э, сто сорок пять лет назад, э, первая библиотека, э, на меценатские средства была создана. Э, Вот.
Для, для жителей Херсона, на средства Херсона, горожан.
Да. И вот мы вместе с городом уже сто сорок пять лет.
Несем светлое, мудрое, красивое.
Галерея дитячої творчості «Синій кіт» – відомий будинок з атлантами, де нагадування про користь читань і візит до центру туризму і розваг «Херсон». За рогом Суворовської – частина сучасного арт-стріту і місце вже молодих. Представниці сучасної літератури Ніка і Віра, моделі агенції «Зірки Ярославни», постійні партнери Гончарівки у всіх арт-акціях. Образи – омаж у мистецтві робота наслідування на знак поваги до іншого художника у бік Мерилін Монро. На всю критику вона колись відповіла, що залишиться собою навіть у мішку з-під картоплі.
Это образ э, современной литературы, которая двадцатый-двадцать первый век.
Новые книги, новые писатели. Ну, и как я тоже <laughs> молодая, скажем, я представляю это все. И вот, в общем, не знаю, мне нравится.
Это очень увлекательно, так красиво ходить по подиуму, это захватывает дух. И, в общем, знаете, они же еще сотрудничают с киножурналом «Байки», это тоже съемки, это так классно. Потом я еще снималась в двух клипах Григория Борзенко, тоже это очень классно. А сегодня, как видите, примерила образ Мар- Марлин Монро.
Как вы себя ощущаете в этом образе?
Комфортно, <laughs> да, очень классно.
Біля всіма улюбленого арт-об'єкту «Ясеня» вже розташовуються козаки. Починається підготовка до Дня міста і іншого фестивалю. Увагу всіх перехожих привертає невеличка гармата. Леонід Євгенович Грабовський, скульптор-монументаліст, а заодно й представник славних лицарів Великого степу, поки не в образі, але дозволяє херсонцям стріляти, фотографуватись на фоні предмету. Суворовська лише готується до відкриття фестивалю «Мистецтво разом», але про нього пізніше. Поки що весільна подорож книги. Нова екскурсія проєкту «Міфи та бувальщини міста Річкової зірки» триває.
Проект «Мифы и были» города Речной звезды дарит в день рождения города свою новую экскурсию, которая называется «Свадебное путешествие». Дело в том, что в день рождения города совпадает с днем рождения библиотеки. Мы все знаем, что в бывшем здании областной библиотеки сейчас расположен ЗАГС. И а, есть традиционный маршрут у молодоженов. Они из ЗАГСа едут на набережную, чтобы там сфотографироваться. А именно на набережную переехала современная библиотека. Таким образом, у нас получается такое очень интересное, где-то книжное свадебное путешествие. Мы с удовольствием делаем этот подарок любимому городу.
Лютеранською Кірова неможливо пройти без зупинки біля будинку Блажкова, нинішня перша дитяча музична школа. І далі до сучасної Гончарівки, розташованої на найвищій точці крутого правого берега Дніпра, звідки відкривається бельведерний, тобто прекрасний вигляд. Персонажі з книг врешті потрапляють до себе додому і запрошують місьє Херсон та всіх херсонців, як і сто сорок п'ять років тому. Початок Суворовської біля погруддя великому полководцю, серце старого міста. Тут проходять тисячі й десятки тисяч городян і гостей щодня, тим більше у день народження. Громадські організації Херсона і області влаштували вулично-інформаційну просвітницьку акцію «Безпечне місто». Шість представників третього сектору, громадських об'єднань «Нова генерація», Фонд милосердя та здоров'я, Правовий простір, Успішна жінка, Клуб екстремальної журналістики та Центр з надання безоплатної вторинної допомоги, Ліга соціальних працівників у партнерстві з патрульною поліцією вийшли на вулиці міста, щоб донести до людей інформацію про те, як зробити життя в громаді безпечним і як діяти в кризових ситуаціях.
Ви можете отримати консультацію юристів які надають безкоштовні правові консультації. Це юристи Фонду милосердя та здоров'я, це юристи правового простору та регіонального центру з надання безоплатної правової вторинної допомоги. Херсонський обласний центр «Успішна жінка» сьогодні демонструє інсталяцію «Грані», яка розповідає реальні історії людей, які стали жертвами торгівлі людьми. Також ви можете дізнатися і отримати інформацію, консультацію про міграційне питання, дізнатися про номери гарячих ліній, яким, куди можна дзвонити, якщо ви стали жертвою торгівлі або ви знаєте про такі випадки. Громадська це-, громадський центр «Нова генерація» вас запрошує до інтерактивної мапи. Також ви можете отримати флаєри, які містять інформацію про алгоритми дій у небезпечних ситуаціях. Це поради, які були розроблені ор-, організаціями, партнерськими юристами спільно з патрульною поліцією і містять рекомендації, консультації, рекомендації, просто життєві поради від психологічних до правових, що робити, якщо ви стали жертвою крадіжки або шахрайства, або ви потрапили в Д Т П, або ви знаєте про випадки домашнього насильства. Такі рекомендації можуть вас убезпечити. Флаєри ви можете отримати біля інтерактивної мапи безпеки міста. Долучайтеся до нас, проводьте День міста не тільки розважально, але і змістовно.
Роздача флеєрів з описом алгоритмів дій в екстремальних ситуаціях, консультації юристів та інформації, куди можна звернутися за правовою допомогою, коли просто немає грошей. Під час вуличної акції відбувався і збір підписів для проведення громадських слухань про створення кризового центру в Херсоні для постраждалих від домашнього насилля.
Майже в кожному центрі України, обласному центрі, є такі місця, куди люди, потерпілі від насильства домашнього, а це можуть звернутися і пережити, перебути в критичний момент, отримати допомогу будь-яку, і психологічну, і взагалі побути в безпеці. Особливо це стосується малолітніх дітей, коли, ну, взагалі ситуація буває, що ну, жінка, вона нехай там можна до неї якісь претензії пред'являти, там обрала якусь долю там, і так далі. Але діти коли страждають. І найгірше, що діти, які виростають в, в насильстві, в ситуації, вони ж самі стають е, ну, травмовані і е, в переважній більшості наслідують своїх батьків, тому що тільки такий спосіб поведінки вони бачили. Ну, плюс бувають ситуації, коли від насильства потерпають літні люди. І теж їм нікуди в нашому місті подітися. Тут також присутня і патрульна поліція. До речі, вони теж з нами єдині в, ну, в бажанні, вони підтримують створення такого центру, бо фактично вони за законодавством ну, ніяк не можуть вплинути на насильників. А випадків таких у нашому місті дуже багато.
Всі охочі могли позначити червоним небезпечні місця, на їхню думку, в Херсоні, зеленим – безпечні. Така інтерактивна мапа стане в нагоді й поліцейським при патрулюванні вулиць. Громадські діячі об'єднують зусилля заради якісних змін у громаді.
А сама вулиця Суворова перетворилась на суцільний арт-майданчик. Майстри Херсонської спілки народного мистецтва «Дніпровська палітра» розстарались. Очі розбігались від кількості сувенірів, картин, виробів ужиткового мистецтва. Антоніна Дмитрівна Тиленчак не гає часу, вишиває навіть під час святкування. Рідному місту присвятила вишивки. Це години, місяці, роки роботи над полотном.
Я хочу привітати Херсон і херсонців з Днем Херсона. Це дуже таке для нас гарне свято. А я сьогодні виставила свої вишивки. Херсону здоров'я, миру, саме головне.
Час від часу на вулиці лунає різкий постріл. Охочі городяни підходять до стану козаків, де погляд притягує гармата. За висновком науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру, виріб лише за зовнішнім виглядом нагадує шестифунтову фортифікаційну зброю першої половини вісімнадцятого століття. Насправді ж, у висновку криміналістів так і записано: виріб виготовлений кустарним способом і не є вогнепальною зброєю, тож стріляти з неї тільки шуміти.
Компанія у нас історична реконструкція «Славні лицарі Великого Степу». От. Ну і якось так зійшлися компанія. От. Очолює то все у нас Лопушинський Андрій, він такий енергічний. А так з усіма товаришуємо, дружимо. От. Не вистачає часу. От. Ніхто не хоче вчитися. Молоді художників немає, якісь придумують таке, а от щоб справді от, не хочуть. Раніше якось були молодь, приходила до нас, щось робили, зараз ні. Прикро.
Козаки представляють Кам'янську Січ, один з козацьких станів, який зберігся донині, є сектором національного заповідника «Хортиця», який очолив Андрій Лопушинський, по сумісництву славний лицар Великого Степу, так називається клуб реконструкторів. Чому козаки в Херсоні? Адже Січ упразднена Російською імперією. Не все так однозначно, козаки теж брали участь у створенні Херсона, і Чорноморське військо стояло на захисті його кордонів.
На момент заснування Херсона Кам'янської Січі вже не було. От, але у заснуванні Херсона козаки також брали активну участь. Тобто нам, у нас є письмові свідоцтва про те, що на козацькі гроші то велося будівництво і самого міста, і козаки просто брали, давали в борг гроші тим, хто будував місто. І в першу чергу це, звісно, бойові дії для захисту міста. Тобто Чорноморське козацьке військо, воно якби формувалося для того, щоб захищати Херсон в першу чергу, от, а не нападати на когось. От, і таким чином у нас в топоніміки збереглися згадки про козаків. Наприклад, всім відома річка Кошова у Херсоні, це походить назва від е, козацького кошу, війська. От, острів, який ми називаємо Карантинний, колись також називався Кошовим, Запорозьким, Кордонним, були різні назви.
От, вулиця у нас є козацька, там, де був козацький фортпост перед, перед фортецею. О, тобто, ну, просто часто якби, ця інформація лежить не на поверхні, і е, якби, більш інші такі е, моменти в історії самого Херсона вважається, що якби козаків не було. Але вони були, ну просто цю інформацію треба популяризувати, досліджувати. І тому ми так от беремо з чистою совістю участь у Дні міста, бо козаки тут також були і його будували. Показуємо знахідки дуже цікаві. От, наприклад, у мене тут така унікальний предмет – це реконструкція печатки з Олешківської січі, правда. Хоча культура Олешківської січі і Кам'янської січі, вони дуже між собою пов'язані. Тобто козаки переселялися з одної січі на іншу, і ця сама печатка могла бути і на Кам'янській січі так само. От, і на Чортомлицькій січі, <laughs> козаки там встигли на трьох січах пожити, поки вони жили на Кам'янській Олешківській, в проміжки вони прожили ще й пожили ще два роки і на Кам'янській, і на Чортомлицькій січі. Тобто вона могла бути десь з цим пов'язана з цими трьома печаття. Тобто ми показуємо наші місцеві знахідки, тобто в чому цікавість реконструкції. От те, що десь опубліковано, ну, десь воно в інших місцях може зберігатися. От ми його робимо копію і показуємо, даємо людям в руки, щоб вони знали, що такі предмети були знайдені от на, на, на Херсонщині.
Всіх об'єднала на арт-вулиці організація Best in Kherson у партнерстві з Дніпровською палітрою, міським управлінням культури, розвивальними центрами для дітей, художниками утворився фестиваль «Мистецтво разом». А Суворовська – єдина вулиця в світі, де поряд дружно жили, поважали традиції один одного, представники різних народів і релігій. Лютеранська кірха, Караїмський молитовний дім, Свято-Успенський собор, Старообрядницька Покровська церква і три синагоги, де ще в світі в кількох кварталах існували стільки конфесій.
Хотелось, чтобы в этот э, день и папы, и мамы, и детки смогли выйти и провести интересное время, не дожидаясь вечера и праздничного концерта. Поэтому э, сегодня фестиваль э, не только для взрослых, но и для детей. Вы видите, очень много активностей. А идея эта возникла, э, скажем так, э, потому что улица Суворовская когда-то была единственной в мире, которая вмещает в себя шесть конфессий. И у меня появилась идея объединить жителей города именно на этой улице. Пешеходная часть, сердце города, день города. Ну, что может быть еще лучше, чем Суворовская?
Прямо на канатах з прищепками, як в старому Херсоні, білизна, розвішані світлини тих куточків історичного центру, які найчастіше мало хто помічає. Спільно з краєзнавцем Мариною Тарасовою виникла ідея увічнити такі місця на фото, щоб зберегти для нащадків.
У нас есть а, рубрика «Как пройти в Старый Херсон». Мы с Мариной Тарасовой, прогуливаясь по Херсону, а, заглядываем в старые дворики. И появилась идея показать то, что люди не видят в силу там, своей занятости, скажем так, да, незнания, где это увидеть. Поделиться с ними этими ценными фрагментами. Если вы обратили внимание, даже есть каретный гараж сохранился.
Унікальні світлини будуть збережені і як виставка перекочують до приміщення міської ради. Так само, як і картина, що народилась прямо на арт-вулиці. Херсонські художники мають зобразити фрагмент картини Федора Яковича Алєксєєва, майстра міського пейзажу «Вид Херсона», що стараннями засновника музею старожитностей Віктора Івановича Гошкевича повернутий і зберігається в краєзнавчому музеї. Кожен зображує свій фрагмент, а з пазлів буде складений цілісний пейзаж.
Хотілося, щоб художники робили разом спільну справу. Ну, ви розумієте, що художники ну, дуже рідко разом малюють, ну цього практично не буває. Тому придумали таку гру. Ми не знаємо самі, що вийде, але намагаємось, зараз відтворюємо картину художника Олексі... Алексієва. Його картина знаходиться, до речі, в нашому краєзнавчому музеї. Ну, результати будемо бачити трошки згодом. Ну, в свій час Херсон був збудований, так само і ми зараз будемо намагатися цією красою врятувати світ, може зробити Херсон трошки кращим, добрішим. Кожен робить, вносить себе. У нас кожен фрагмент буде мати підпис цього автора, на звороті ми напишемо побажання. Тобто ця загальна картина буде мати таку енергетику позитиву, миру, кохання. Так що ми сподіваємося, ну, що це буде і цікаво, і, можливо, зробить якусь добру справу.
У результаті живописного флешмобу перед херсонцями знову постала фортеця з Катерининським собором і палацом Потьомкіна. Херсонська художниця Оксана Василівна Оснач утворила свою мистецьку школу. Клуб «Артазарт» об'єднує всіх, хто має потяг до пензля.
Це дуже дивовижна студія з видатним викладачем Оксаною Оснач. Це наша художниця, яка може надихнути, розвити, навіть дати можливість в собі насправді відчути справжнього митця, справжнього художника, пройти шляхом видатних митців. Да? Так ми можемо повторити якісь рухи пензля митця, можемо відчути. Це студія, яка надихає людей різних професій, різних вікових категорій. Це можуть бути, от я сама працювала там з програмістами, це можуть бути технарі там по професії, але вони знаходять себе саме в творчості, вони розвиваються.
Галина займається аерографікою, технікою, що прийшла зі Сполучених Штатів Америки, тюнінгує автомобілі – це головне заняття. І цією ж технікою зображує інші картини. Складається почуття, що вони під склом, але цей ефект створюють автомобільні фарби.
От аерографія – це унікальна техніка для мене, це саме моя техніка, яку я відчуваю від початку до самого кінця. Так? Роботи, представлені в техніці аерографії, вони зроблені автомобільними фарбами, автомобільним лаком. Вони не під Склом, вони саме під лаком. Так, але оскільки я як художник, то я володію технікою масляного живопису, акварель, але саме декламую себе як аерографіст.
Олена теж почала займатися у студії творчості Оксани Василівни Оснач. Її дві картини «Жінка» і «Прекрасний чоловік» народились, коли вже не можна було втриматись, щоб не малювати. На алеї дружби, так назвали художники цю частину Суворовської, допомагають один одному. І ось що значить бачити мистецтво у всьому. З двох мольбертів, які виявились замалими для експонування, створили інсталяцію, умовно назвавши «За чистоту в мистецтві». Найдивовижніше, що перехожі дуже жваво на неї реагують і обговорюють.
Это вот прет из тебя изнутри, и с этим бороться никак нельзя. Мне кажется, если есть, ты будешь делать что угодно, там, вязать, рисовать, лепить, ну, там, кулинарить как-то красиво, но вот какая-то потребность внутренняя все равно заставляет это делать. Одна из причин, почему я этим занимаюсь, это опять же вот общаться с людьми, с которыми ты на одной волне, с которыми у вас одни ценности, одни увлечения, и все они очень прекрасные, и я их очень тоже люблю. У нас есть еще интересный арт-объект, могу рассказать.
Да, да, расскажите, вот мы так и не, мы немножко не поняли.
Он родился сегодня утром, и он действительно замечательный. Началось с того, что мы пошли, Яночка пошла в галерею «Синий кит», там, где детская художественная школа, ей дали два мольбертика для того, чтобы разместить свои работы. У нас у всех кстати, галерея дружбы, мы все друг другу помогаем размещаться. Ей два, дали два мольберта, они не подошли, это хлопушки, на которых рисуют дети. Поэтому Яна сидит на лавочке со своими работами. Но пока они тут просто стояли, люди подходили, начинали их рассматривать, они думали, что это картины, опять же между собой обсуждать. И мы вот на волне такого креатива пока развешивались, мы вот такую придумали инсталляцию. Мы взяли сломанную рамку, которую я тут же разбила рядом, поставили это все в композицию, внутрь разместили мусорку, и это пользуется шаленым, шаленой популярностью. Люди подходят, они так интересно туда мусор выбрасывают в эту рамку. То есть мы думали, как это назвать. Ну, то есть, с одной стороны, непонятно, то ли это искусство, да, то ли это какие-то отбросы, но вот так оно и есть. А второе название было «За чистоту в искусстве», потому что, но, тем не менее, обращают на себя внимание, и люди аккуратно выбрасывают мусор в нашу инсталляцию.
Простір для творчості малечі забезпечили викладачі двох дитячих центрів – дитячої академії та Центру розвитку дитини «Савьонок». Поки дорослі насолоджуються мистецтвом, діти займаються у майстер-класах. Приватні заклади виступили волонтерами на Дні міста.
Мы активно участвуем в арт-фестивале и приготовили для детишек много бесплатных мастер-классов, а, чтобы поддержать творчество в нашем городе, ну и а, как-то помочь развлечь детей.
Доєднались і общини православних храмів. Монастирський хліб і різну випічку пропонували херсонцям Покровський чоловічий монастир, що у Музиківці. Від общини храму Іоанна Кронштадтського теж частування. Кілька локацій, фотозона, головний банер організатора «Best in Kherson». А в затишному куточку, де все облаштовано для чаювання, можна сфотографуватись на тлі уривка з книги Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Зусиллями чайно-кавового магазину «Чайна карта» херсонці можуть залишити художню фотографію на згадку про День міста.
Решили сделать маленькую фотозону без продаж, без ничего. Э, Фотографии бесплатные для радости людей. С, э, Очень приятно было, что многие, читая отрывок, узнавали: ух ты, это из «Алисы в стране чудес». То есть люди у нас читающие, знающие, ну и как бы маленькая локация для фотографий. Мы сегодня представляем фотопроект.
Мистецтво разом – це і спорт як мистецтво. Людина року за версією Best in Kherson Артем Головко представляє учасників спортивного клубу, де різними видами єдиноборств займаються юнаки і дівчата.
Мы делаем показательное выступление с детьми разного возраста, по- представляем спортивный клуб «Катран», покажем, чем мы занимаемся, какие виды спорта пропагандируем. Это смешанное единоборство, это рукопашный бой, это борьба для детей и взрослых. Э, Покажем, что это такое, как это происходит, как можно тренироваться, что это могут делать и девочки, и мальчики любых возрастов, весовых категорий, насколько это красиво, интересно, полезно для здоровья и как наши молодые чемпионы добиваются своих побед.
Завершується фестивальне дійство великим концертом. Відкриває його Єлизавета Волощенко, володарка гран-прі п'ятнадцятих Чорноморських ігор. Талановиті юні херсонці продовжили святковий фестивальний день і довели, що мистецтво об'єднує людей різного віку, професій і захоплень. І саме на єдиній пішохідній херсонській вулиці, як і сто років тому, знайшлось місце для всіх, щоб проявити себе.